Голосувати. Ну, ми за порядок голосуємо, да, за питання тоді вже не будемо голосувати просто. Перше питання про передачу в безоплатне користування релігійній організації «Релігійна громада парафії Різдва Іоанна Хрестителя» Київської єпархії Української православної церкви, Православна церква України, село Шкарівка Білоцерківського району Київської області, майна, що є комунальною власністю Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає Гребенюк Руслан Іванович, начальник управління комунальної власності та концесії міської ради.
Шановні депутати, мова йде про передачу за зверненням даної релігійної організації нашої будівлі культової, а саме це церква, яка знаходиться в селі Шкарівка. Вони звернулися з проханням передати їм під проведення релігійних обрядів, служб для задоволення потреб громади. Це рішення аналогічне до попередньо прийнятого по селу Пилипча, тому прохання розглянути та підтримати.
Скажіть, будь ласка, якісь правоустановчі документи на будівлю, земельна ділянка?
Так, у нас є право власності, оформлене. Ні, я про майно, про будівлю. Земельна ділянка не готовий сказати, скоріш за все, вона там або в користуванні, або взагалі не сформована.
Вона сформована, але вона не є в користуванні. Вони теж просили, громада УПЦ Московського патріархату, тоді ми відмовили. В даному
Скоріш за все, якщо буде передано їм користування, то з практики потім релігійна громада для обслуговування культової споруди звернеться на міську раду про виділення їм постійне користування цієї земельної ділянки.
Скажіть, а ця релігійна громада взагалі зареєстрована у нас тут чи ні?
В селі Шкарівка.
Так?
Так.
Шкарівки, так.
Вона перереєстрована. Це була Київського патріархату, а самі статути переробили вже на нову, на ПЦУ.
ПЦУ. Це сама церква.
Ні, це релігійна громада. А релігійна громада, як юридична особа, вона просить культову споруду для звершення релігійних потреб.
І як юридична особа вона зареєстрована у нас в громаді.
Так.
А попередня громада припинила діяльність свою, так, я розумію?
Ні, там до цього користувалася церква Московського патріархату, але у них документів на користування не було ніяких цієї будівлі.
А де вони зараз?
А вони зараз, ну, їх там дуже маленько людей, наскільки мені відомо, вони десь там у когось в хаті збираються.
Ця громада? Ага.
Вдома, на дому збираються.
На дому збираються.
Ну, там процентів 90 з чимось вони підтримують українську церкву. Вони підписи по селу збирали, робили двічі збори великі, і ці всі зафіксовано, і звернення, які там були.
Угу.
Тобто це процес іде ще з грудня місяця. І 2 неділі назад вони зібралися ще раз збори, і місцевими зборами просто сказали, що чому так почалося, бо були в грудні місяці збори, вони домовилися, дві сторони були, ну, учасником, представником з однієї сторони був я, щоб про почергове богослужіння, наприклад, там на таку-то годину в такий день їхня церква, на таку-то наша церква.
У нас все було якби по домовленості, а потім вони таємно, одна сторона таємно від іншої сторони, вирішили взяти в постійне користування земельну ділянку, ну і це якби стало порушенням наших домовленостей. Тоді більша частина людей сказали, ну ви ж нас обманюєте, тому до побачення. Ну і в зв'язку з тими подіями в Україні, що йде проти російської, ну, цієї церкви, типу не Московського патріархату, то а там вона якби теж є відгуком цих всіх всеукраїнських перехоплень.
Я думаю, що враховуючи ситуацію, да, зауважень у нас немає, виносимо на розгляд сесії.
Громада проти, значить, приймаємо.
У мене є до вас питання.
Давайте.
Проектом рішення постійної комісії з інвестицій і регуляторної політики. А можете ви без кворума прийняти рішення, щоб винести на сесію? Чи ні?
А за регламентом
Подождіть, автоматично виноситься рішення, проект рішення, які готові, а ви як комісія зараз тут повинні прийняти рішення, щоб винести це рішення на сесію. Більшістю голосів.
Чекайте, по-моєму, в регламенті написано, що ми...
Ні. Я розумію, так проекту рішення ще немає. Автором проекту являєтесь ви, як комісія.
Ні.
Якщо ви повинні...
Ну, да, тому що громада установа звертається до ради,
Дивіться,
Не, правильно, правильно.
до депутатів.
моя пропозиція, дивіться тоді, щоб хтось один із депутатів став за цей проект рішення, взяв на себе.
Да.
На прізвище.
Да, на себе, як депутат.
Хто?
Ви?
Давайте я.
Да?
Нема питань.
Давайте ви.
Нема питань.
Все, тоді ми зараз доповіли Олександру Миколаївичу лучше, наверное, голові організаційного відділу дати вказівку, щоб проект рішення переробили під.
Угу.
Тобто саме актом, проектом
Да, буде автор подання буде Ткач.
Угу. І тоді доповідаю також я на сесії.
Да, так, щоб ви доповіли.
Хорошо. Хорошо, мені ще трошки
Дякую.
приймається. Ще
Наступне питання.
немає зауважень, да? Наступне питання.
По-моєму, на постійній комісії
Про повернення в користування культових споруд. Гребенюк Руслан Іванович.
Шановні депутати, <clears throat> мова йде про будівлю Преображенського собору та Микільську церкву, яка 20 червня 1989 року рішенням виконавчого комітету Білоцерківської міської ради народних депутатів була передана в користування російській релігійній общині Російської православної церкви. В зв'язку з цими подіями, що наразі відбуваються, враховуючи звернення від громадян, підтримане, зараз скажу, підтримане на місцевою громадою на 48 аркушах підписи, є це звернення зареєстроване в міській раді, підготовлено проект рішення про повернення з користування цих споруд від даної релігійної громади.
Можна, будь ласка, да? Я з цього приводу.
Угу.
Тут теж Автором є комісія.
Ні, тут просто
Ні, тут комісія.
Комісія також.
Комісія, тому я від мене
Бо вони звертались також до міської.
Ну,
виносимо цей проект рішення підготуйте. Поясню, що відбувається. Дійсно, даним рішенням надавалось
Тобто 89-го року.
релігійній общині Російської православної церкви дозвіл на перебування. Але так як я був присутній і спілкувався з представниками, як тут кажеться, Російської православної церкви, вони кажуть, що вони зараз вже не представники Російської православної церкви, а так як вони ними не являються, значить вони там фізично не знаходяться, і це проєкт рішення взагалі не являється вже, ну, чинним. Тому потрібно його скасовувати однозначно, і яка Російська православна церква взагалі в нас може бути зараз в Україні на території Білоцерківської громади? Про що ми зараз говоримо?
Однозначно.
Скільки людей гине, а ми до сих пір ще у нас діє рішення про те, що ми надаємо їм право перебування тут взагалі.
Однозначно.
Так що тут, я думаю, питань ніяких не буде.
Дійсно, якщо вони.
І на сесію давайте проєктом рішення від мене винесемо.
Угу.
І прошу вас підтримати на сесію. Так.
приймається тоді з поправочкою від Дмитра.
У мене тільки таке запитання.
Да.
Дивіться, у рішенні від 89-го року назва оцієї Нікольська церква.
Ну, тоді на російській мові писали, вона Нікольська.
Ні, ну щоб не було потім, щоб потім не
Да.
Ні, можна як?
сказали нам, що це різні споруди.
Ні, дивіться, я вам, будь ласка, я вам уточню по питанню.
воно в рішенні на
Угу.
Ми приймаємо рішення по скасуванню даного рішення. Все, виключно. Як воно було
Угу.
Прописано, так і залишаємо, да.
прописано, чітко як було прописано, так ми його і скасовуємо.
рішення вже буде правильно.
А нова Нікільська йде.
А нове рішення вже буде там прописано так, як згідно чинного законодавства.
Церква Святого Миколая взагалі.
Угу.
Я вам ще скажу, ніяких реєстраційних документів ніхто не надавав, реєстрацію це приміщення не приходило, да?
Не проходила, да.
Воно не зареєстровано приміщення.
Не зареєстроване, да.
Да. Так воно рішенням цим і залишилось. Так що вони після цього рішення реєстраційних дій ніяких не вчинять.
Тут ще сказано про 10-денний термін звільнити. А як там було в Лаврі? Хтось знає, а скільки їм днів давали?
Дивіться, ні, дивіться, давайте по Лаврі.
Так само. Більше днів.
Ні, по Лаврі там був договір оренди. У них він завершився, і там згідно договору оренди було прописано.
Так, там інша ситуація.
Тут, я думаю, можна не вписувати, тому що тут немає терміну, на який вони повинні були там перебувати.
Що він не продовжує.
Тут можна приймати рішення по скасуванню, все. Я думаю, ну...
Юридичних зауважень немає.
Ну, тут просто для того, щоб якось обмежити, ну, сформувати їм терміни якісь, які можна було прив'язати, їм
Ну да, вони можуть.
Ми ж, дивіться, давайте повернемося.
надаються,
Ми приймаємо рішення про скасування проєкту рішення і додаємо туди якісь свої вже якісь норми. Це, ну, неправильно.
ну, повернути. Ну, тобто,
Дивіться, давайте так. Ми якщо скасовуємо, то скасовуємо. Якщо приймаємо якесь нове рішення і додаємо туди своїх, ну, які-то, ну...
ні, мова йде не тут нових, вона не дається в користування цим же рішенням, просто тут, ну, така була спільна нарада з юристами, виписали, щоб воно було.
Я розумію, що ми... О, ну...
Тобто тут є пункт 2. Повернути, скасувати, повернути.
І звільнити, і закріпити майно.
Да, і звільнити.
Все.
Можна тут повернути в 10-денний термін з користування, де і все.
Ну, тут для того, щоб означити користувачу терміни, в які він повинен звільнити, щоб в разі...
Щоб не робити окремий пункт. Ну його немає, юридично немає користувача.
Ну, ми ж не знаємо.
Немає.
Ну, ми ж не знаємо. Ну, ми на сьогоднішній день керуємося документом, що в нас дано в тій організації.
Ну, ми думаємо.
Якщо по факту по спину 10 днів ми можемо сміло прийти, ну, зачинити двері і сказати, тут вас немає. Всі інші, хто там є, докажіть, що ви є там чи правонаступниками, чи я не знаю, там, ну,
Я вам ще раз попереду хочу повідомити. На даний момент ті люди, навіть, які там знаходяться, вони говорять, що вони ніякого відношення до Російської православної церкви не мають. Вони вже фізично там не мають права знаходитися. Ми це розуміємо, так?
Ну вони ж там є.
Ну, а вони кажуть, що вони інші люди. Тому це рішення, кого ми будемо, хто туди буде виходити?
Тоді на підставі чого вони там є?
Ви якщо їм даєте, <clears throat> якийсь термін, якщо їм даєте якийсь термін,
ті, кому дали. Дивіться, я ж абсолютно не заперечую. Це була спільна думка, тому що були наради, релігійні підрозділи опрацьовували ну, зі свого бачення, скажімо так, були сформований такий текст документу. Ну, давайте з правками, які...
Що ви вважаєте, як? Термін когось там залишити?
Ну, з одним, ми те, що ми вказуємо якийсь термін, ми визнаємо, що там хтось є, і в такому плані, що...
Тобто, хто б там не був, виселяти, або надати документи, на підставі чого вони там перебувають.
Але все рівно треба вказати якийсь термін, да.
Добре, добре. Питань немає.
Дивіться, юристи дивилися документи?
Звичайно, звичайно.
Звісно.
А що вони викреслили, що комісія може бути рапортом, я не зрозуміла.
Ну, то тоді немає.
Чому не
вони думали, що буде кворум комісії, мабуть.
А.
Ну, тільки через те, що немає кворуму.
Ну, ні, не думав, але комісії немає, кворуму немає. Якщо ми зараз його не зробимо проєктом рішення, воно на це і не піде взагалі.
Ну, виїхає
Це звертається або колектив, або депутати, або комісія. Тому що не може Грибанюк сам, я піду в церкву
Да.
виселяти, да. Тому,
Ніхто тут не виселяє.
да, тут колективне. Ні, ну щоб не йшло від одноособно, тут іде від представників народу. Хорошо, давайте що з терміном залишаємо чи залишаємо?
Давайте на розгляд сесії термін, бо ми не можемо там, ну да, на обговорення.
Ну, там обговоримо на сесії, так. Да. Давайте по терміну.
Планом на користування 30 років, що 10 днів вже ролі не зіграють. Ну, по великому рахунку.
Да.
Тоді можна в суд йти, комусь щось доказувати, що ми там ось ми чіткі рамки поставили, а...
Що?
А чого 10? Ви вважаєте, що це маленький чи великий?
Це мене я взагалі написав 30. Юристи сказали, хай буде 10. Ну, кажу, як є. Ну,
Щоб не відтягувати цей момент. Зараз появиться якийсь документ, появиться якась довідка, ще щось принесуть. Його не треба.
Для поліції це буде більше.
Прийняли рішення.
де дивосвіт зараз, там зараз приміщення зайнято, вони не можуть займатися з цими дітьми. Тому прохання передати для того, щоб вони могли там.
Під інклюзивний центр.
Так.
Це вже буде третій у нас, чи вони під якийсь інший?
Ні-ні-ні, вони там кімната, вони там займалися, зроблені ремонт. Зараз вони там не можуть займатися, тому поки воєнний стан, хай.
Дозволите, я пропоную.
Так.
Добрий день всім. Це приміщення знаходиться зараз на балансі управління культури, тому що ми приймали рішення, щоб бібліотеки перевести в приміщення на Таращанський масив, і це приміщення вивільнилось.
Доброго дня.
У нас зараз стала проблема в тому, що ось є також представники від громадської організації, які працювали в приміщенні в Прометеї на масиві Леваневського, але оскільки ми знаємо, з яких причин там зараз, це приміщення обмежене, так, діти такої змоги там займатися не мають. Тому ми вирішили, в принципі, так як це приміщення зараз пустує. Можливо, яка там подальша його доля буде, ми не знаємо, так, але ми запропонували, щоб це приміщення зараз обладнали для цих дітей, і вони мали змогу там займатися. Тому що, по-перше, воно знаходиться в зручному мікрорайоні, там є доступ і до громадського транспорту, і цим дітям, оскільки ці дітки, ви ж самі розумієте, з особливими потребами, їм буде краще і зручніше туди добиратись, тому вони там облаштують і принаймні там будуть.
Якесь укриття щось там є, воно так і залишається.
Укриття там, на жаль, немає. Поруч, єдине, що там є поруч укриття, в самому приміщенні там гуртожиток, тому будемо вивчати питання.
Угу. Угу. Ну, приміщення так і залишається у власності управління культури.
Ні, ми і хочемо передати його, чому на управління молоді, тому що саме в управлінні молоді є фахівці, які займаються цими дітками.
Хорошо. Угу.
Ну, вас це влаштовує?
Спасибо.
Так, звичайно.
Да?
Це не інклюзивно-ресурсний центр, так як ви собі уявляли, а це називалось інклюзивний простір позашкілля, де батьки, діти, залучені спеціалісти, волонтери мали можливість займатися адаптивною фізкультурою, танцями, хореографією, психомоторним розвитком, музичною терапією, майстер-класи проводили. Тобто це було приміщення, де було наше все життя. Ну, і воно обладнане. Там у нас все було чудово, але вже більше року ми не маємо до нього доступу, і виходить, що а дітки потребують постійного, ну, соціалізації, занять різних.
Все перелічите, не хвилюйтеся.
Приймається пропозиція винести на розгляд сесії. Переходимо до наступного питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від компанії «Тетратех» майна. Руслан Іванович.
Мова йде про трубу для тепломережі, там 150 метрів труби, її в рамках USAID енергозабезпечення, ну, пропонують прийняти на місто безкоштовно, тому прохання підтримати.
Немає зауважень, пропозицій. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про внесення змін в додаток до рішення Білоцерківської міської ради від 9 грудня 2022 року за номером 3278358 про план діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2023 рік. Орел Юлія Миколаївна.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується доповнити план діяльності міської ради з підготовки проектів регуляторних актів таким проектом про затвердження вимог до облаштування майданчиків для паркування транспортних засобів на території Білоцерківської міської територіальної громади. На Даному етапі ми затверджуємо лише назву для того, щоб розпочати регуляторну процедуру, бо це тривалий процес, як ви знаєте. Ну, а вимоги на процесі розробки.
Тобто ще немає, да?
Немає.
Ми вносимо тільки назву.
Ми тільки назву. Ми погодили назву відповідно до статті 26, прим. 56, здається, до повноважень міської ради, в тому числі і належать затвердження вимог до облаштування майданчика.
Скільки часу потрібно, щоб виготовити?
Ну, в нас півтора місяці де займає процес регуляторної процедури.
Угу.
Ми думаємо, десь за місяць воно щось народиться, що воно обговоримо.
Ну, повні процедура.
Так, а далі після затвердження правил ми там процедура дуже довга, потім ми визначаємо місця для паркування, потім у нас по процедурі визначення організації, яка буде займатися будівництвом. Ну, там дуже багато часу.
Ще це до року, так? Да?
Це до року десь.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про скасування рішення Білоцерківської міської ради. Юлія Миколаївна, будь ласка.
Йдеться мова про скасування рішення міської ради від 28 лютого 2019 року номер 345267 7 про затвердження положення про фінансово-кредитну підтримку суб'єктів малого та середнього підприємництва у місті Біла Церква. З моменту затвердження цього рішення ним ніхто не скористався, воно взагалі не має свого актуальності, тому пропонується скасувати.
Це там по ковіду було, да? Чи?
Ні, там не по ковіду, там ще було до ковіду, і більше користуються державною програмою 3579, ну тобто ця історія ще давня.
Просто ніхто не звертається по цю підтримку, чи вона не виділяється?
Ніхто не звертається, це через банківську установу має йти ця підтримка, і ніхто нею не скористався, тому що, напевно, вона, ну, не досить вигідна, так, умови, да.
Невигідна для самих підприємців, так?
Ну, якщо там ідуть гранти по 250-300 тисяч, то приватні підприємці користуються, але ж ти не можеш користуватися там і тим, і тим. То ти вибираєш, що тобі краще.
Ну, так, це один.
Якщо тобі грант дають там 250 тисяч, то 10 тисяч гривень ти вже не будеш брати в міськраді там чи скільки.
І певні ж умови, так.
Під певні умови, так. Да. Тобто, якщо є краща програма, то скористуються ці.
Угу.
Приймається, більш немає зауважень, да? Все, тоді по порядку денному все. Пропозиція завершити роботу. Всім дякую.